Українці, які проживають у Польщі, можуть подавати заявки на кредит, але потрібно виконати подібні вимоги, як і для поляків. Необхідно мати стабільний, легальний дохід, номер песель і документ, що підтверджує проживання. Зазвичай це карта побиту або віза. Якщо карти побиту немає, деякі банки, наприклад, Сантандер, можуть розглянути заявку, але рішення приймається індивідуально. Отримати позику онлайн набагато простіше. Фінансові компанії мають менш суворі вимоги. Подати заявку можна цілодобово, навіть у вихідні та свята. Доступні два варіанти: короткострокові позики до шести тисяч злотих зі сплатою до тридцяти днів або розстрочені кредити до двадцяти п'яти тисяч злотих з погашенням до трьох років. У більшості випадків гроші перераховуються того ж дня. Деякі компанії пропонують першу позику без відсотків, повертаєш лише стільки, скільки позичив. Усі пропозиції для українців у Польщі можна знайти на lamono kropka p l.